Жахливу смерть, на жертовну смерть, щоб таким чином порятувати усіх, хто захоче, хто забажає, хто преклониться перед тобою, хто підніме свій голос до тебе, хто покличе до тебе. Ти поклав себе на жертівник, ти став жертвою не за праведників, а за усіх грішників. Ти став жертвою за всіх нас. Дякуємо, Ісус. І ця жертва чиста, ця жертва заради нас її прийняло небо. Бог прийняв жертву. Смерть Ісуса Христа, Його муки за нас задовільнили гнів Божий. Бог простив. Бог помилував планету. Кожного, хто тільки забажає. Дякуємо, Ісус. І ознакою того, що наші гріхи прощені, за наші гріхи заплачені, ознакою того Ісус ожив. Воскрес. Жертва не даремна. Жертва не даремна. Ісус воскрес. Був мертвий декілька годин, так? Декілька днів. І він повернувся до життя. Він був вбитий, закатований, позбавлений крові, вимучений, виснажений, віддав духа свого. В його смерті переконали це спеціалісти. Він був надійно закритий, похоронений, запечатаний, запакований. Дико ще й охорону поставили над мертвим. Але Ісус ожив. Хто-небудь вірить в Україні? Ісус воскрес. Ожив, так? Воскрес – це ожив. Повернувся до життя. В його тіло вернувся дух. Він вернувся в своє тіло. І воно, мабуть, ну не мабуть, а точно якимсь чином по-російськи змінилося, як по-українськи. Змінилося, так? Якесь таке більш торжественне слово. Преобразилося, видозмінилося. Він в новому тілі вийшов з могили. Які генерали, які хоробрі спортсмени, вояки чи керівники царі виходили з могили. Знаєте багатьох? Назвіть мені хоча б на одній руці. Цар царів, Господь господствуючих, вийшов із гробу живий. Слава Богу.
Інколи зранку читаю багато слова, інколи аж під вечір читаю, а буває такий гріх, що і не прочитаю на протязі дня слова. Но сьогодні я відкрив Писання, просто відкрив, так не обов'язково робити, але це теж не гріх. Де відкрилося, там відкрив. І мої очі натрапили на біблійний вірш, де написано «Смерть поглинута перемогою». Перше, що я сьогодні прочитав у Біблії, смерть поглинута перемогою. Такий гарний вираз, правда? Такий гарний, така вивіска хороша. Таку відкритку можна гарно оформити. Смерть поглинута перемогою. Цікаво, а що це значить? А для кого це написано? А що це в Священному Писанні видали таке? Смерть поглинута перемогою. У цьому розділі розповідається, це 1 Коринтянам 15 розділ, розповідається, апостол доводить, якщо би Христос помер, а не воскрес, то все було би даремно. І багато воїнів помирають на війні, невідомо, даремно чи не даремно. В якихось випадках не даремно, в якихось випадках даремно. А якщо не даремно, то в маленькому об'ємі, не глобально. І Павло доводить, що смерть Ісуса Христа не була даремна. І потім він стверджує, що було Воскресіння, повернувся до життя Ісус Христос. І ось тут там у 1 Коринтянам 15 розділі, мабуть, якісь цитати Старого Завіту треба дослідити. Він звертається до цього тексту, мабуть, Старого Завіту, з давнього твердження «Смерть, де твоя перемога?» Я не знаю, як цю картину намалювати. Були б якісь спортивні змагання, ми б так прийшли, сказали, ну що, футболісти догралися, да? Ви старалися, і що з того? Ну що ви задумали яке зло, і що від того вийшло? Ну куди ваші зусилля? А це така агресивна команда, як смерть, напали на Ісуса Христа, включаючи всіх демонів, сатанинські плани, залучені були поважні люди, декілька національностей, римляни, євреї, всі неліниві, щоб причинити Ісусу Христу таку смерть, якої, Помножену таку смерть. Ну, ми знаємо, ось вбивали, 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 дихання позбавили, кров позбавляли. Не за що. Ну, тобто без вини, так? Ви згідні, чи ви так думаєте, ну все ж таки десь Христос в політику вляпався, да? Ось. Ні політичні звинувачення, ні проти Євросоюзу, ну, ні тільки проти гріха. Ось. А гріх – це не є привід судити, державна влада не має права судити, ну, за те, що я кажу, люди, та не обманюйте. І зібралися в Україні суди, кажуть, давайте його засудимо. Чого? Тому що він робить неприємності нам. Ось. Нема такої статті, правда? Але насправді відбулося ототожнення, поєднання. Він поєднав нас, грішників, прийняв нас в себе. І коли він був розп'ятий, то ми, або наша гріховна, ми, грішники, ми були покарані. Я не знаю, як це сказати грамотно, заочно, теоретично. Всі ці слова, вони нікчемні. Насправді, яка реальність відбулася. Людей, які його катували, він за них помирав. Мужики, котрі були поруч з ним розп'яті заслужено за злочини, він помирав. За людей, котрі жили до Христа і знаходилися, де вони знаходилися? Десь там. І багато слів, так декілька слів. Чи Шеол, чи Ад, чи Преісподнє, чи лоно Авраамове. Що ще є? Потойбічний світ загадковий. Він не загадковий. Ось Христос їх визволив, включаючи його современників, як по-українськи современники, сучасників, да? Давайте будемо вживати. Дорогі сучасники. Щоб не забути. Ви так сучасно славите Господа. Ви так сучасно одягаєте, дорогі сучасники. За сучасників прямо в онлайн Христос спасав людей. Не всі скористалися Його спасінням, але хтось скористався, так? На нашій вулиці я знаю таких людей, що скористалися. В нашому селі. Ті, котрі стояли під хрестом, теж скористалися. І не тільки засмучені жіночки і чоловічки, але і хто? Хтось з римлян, хтось з видатних римлян. 50% бандитів на хресті скористалися. Велике ототожнення. Я не для гумору сказав, але їх було двоє насправді.
Але ототожнення або розуміння, що якийсь шанс даний, от, на землю може спаститися велика порція поганих людей. І я вважаю найбільшу віру, ми знаємо про героїв віри в Писанні, так? Ісус Навин був віруючий чи ні? Да, у нього була хороша така основа, він з молодим Мойсеєм подружився. Дуже молодий Ісус Навин з молодим Мойсеєм, якому було, чи не було 100 років навіть. Даниїл, Шадрах, Месах, Авденаго. Віра бандита, злочинця, котрий був розіп'ятий поруч з Христом, напрочуд виявилася, не знаю, що за дар Божий, що за промисел Божий, неперевершена із тих, кого я знаю. Не цікаво, правда? Нині кому так Ісус сказав? Ну, бо такої нагоди не було. Я люблю вірити, коли тепло в кімнаті, музика гарна, люди зі мною гарно привіталися, і сонечко світило, ще й сніданок відбувся. Я люблю вірити, що є Бог творець. Ну, це мене влаштовує, да? Ось так би, нема претензій до Бога. А коли дуже щось болить, коли якась, і не болить інколи незаслужено чи заслужено, а хто-то ще й грішником себе почуває, то вони не сперечалися, що ми, вони навпаки він стверджував. Що він стверджував? Заслужено. Не каже, що він не заслужено, я заслужено, чи навпаки, а він про свого колегу. Велика віра. Називає Ісуса Христа ким? Я говорю, коли у мене в руках мікрофон, ще й публіка хороша, можу кричати: «Ей, Ісус Господь! Ва!» Коли агонія в муках, він каже до того, хто похожий на нього, аби це сяйво було над Христом, він стояв за трибуною, мікрофоном, оркестр грав, ось він звернувся, Месія. Ну, друзі, вірити в Ісуса Христа, який схожий в ту хвилину, в той день, в ту годину на нього, вірити, що Він Господь, це круто.
Вірити біля тебе розіп'ятий, ніби безпомічний, окровавлений, незахищений, нема ніяких ореолів над ним, вірити. Він називає Ісуса Христа, лик його був обезображен паче всякого чоловіка, не було подоби людської. І звертається до нього Яхве. Господь, зроби щось для мене. Алілуя. Ірину Григорівну вітаємо, народився. Зараз зачекайте, не заважайте. Ви ж не знаєте, про кого я. Перша внучка. Перша внучка народилася. Вже ім'я є дівчинки? А яке? Єва. Я знаю Адама. Тепер Єва є. Не вистачало в нашому ойкосі Єви. Тепер є. Ірина Григорівна. Так. Два. П'ять, да, п'ять онуків. П'ять. Ото. А хто біля Ірини Григорівни, так якось акуратно її поцілуйте. Дистанція гарна. Да. І благословляємо доцю вашу і онучку. А Павло радий за онучку? Чи не хотів онука? Він хотів футболістів. Ти братика хотів? Ой, ти будеш таки радий, коли будеш на ручках. Я благословляю всіх вагітних у нашій світлиці. І нехай у нас, у вагітних і майбутніх вагітних, буде все гаразд. Щоб було все гаразд, ми скажемо в ім'я Ісуса Христа, згідно задуму Божого, по волі нашого Творця, нехай буде все гаразд, емоційно, психологічно, фізично. А чого ти такий, Микола? Знаєте, скільки я вагітних перевозив, крім своєї дружини, в пологовий будинок? Всі львівські, всі пологові будинки Львова, всі Червонограда, Сокаля, ну я в Соснівці був в пологовому, там, де завозив мене зараз. Зі всіх сіл, і таких на грані, такі вже просто вже треба чимдуж. І ковідних, і засмучених, і радісних, і вперше, і все вже. А особливо було так не драматично, коли їде біля вагітної або мама, або свікруха. Як водій получає від тої мами чи свікрухи? Ти як віз мою дочку, та ти...
Боже, благослови, це навпаки на добро, на краще. Старався Господь. Брати і сестри, Ісус присутній у нашому житті. Активно, пасивно, на 50%. Це від Нього залежить, від Його лінії, від Христа, від Його настрою, чи якось трохи залежить від нас. Слово Боже живе, впливаючи, творячи, роблячи, чинячи, зціляючи, спасаючи, животворячи, воно працює в нашому житті або доступне, або реалізується, або діє. Це як собі Бог захоче, як вітер подує, як Верховна Рада вирішить. Серце кожної від розміру нашого серця. Не буду забирати цього дорогоцінного часу, запрошуємо нашого спікера на проповідь. Це буде друг п'ятдесятників.